Микола Княжицький до нас доєднується, народний депутат України від «Європейської солідарності». Пане Миколо, на вашу думку, наскільки ми зараз близькі до зупинки гарячої фази війни? Так в нас в студії навіть звучало.
Виглядає так, що Трамп говорить все, що все готовий для цього зробити. Але коли він це говорить, ви бачите, він вже не згадує Бучу, загиблих українців цивільних, абсолютно, абсолютно нахабство агресора, нашу історію, голодомор. Він абсолютно цинічно до цього підходить. Його діти малюють карикатури на Зеленського, що, очевидно, кожного українця мало би ображати. Як би ми не ставилися до Зеленського, я до нього в опозиції, але мене як громадянина це ображає. І через те мені складно сказати, що буде. Я не знаю, як себе буде вести Путін. Я можу здогадуватися, що якісь розмови між Трампом чи його оточенням і Путіним чи його оточенням тривають. І зважаючи на те, що відбулося в Румунії, я вбачаю велику небезпеку в тому, що хтось може думати перегальмувати зараз гарячу фазу війни через те, що вони зрозуміли, що Україна встояла, їм Україну військовим способом не знищити, попри те, що вони окупували частину території, але вони можуть її знищити е, інформаційним способом, так як це було в Румунії, де створені величезна кількість мереж TikTok, де українці в Варшаві працювали в Телеграм, розкручуючи цього проросійського кандидата. Я якраз, ну, на відміну від колеги Юрчишина, я погоджуюсь, що ми маємо досвід якийсь такої боротьби, але я вважаю, що ми набагато слабші, ніж більшість країн в цій боротьбі. В нас досі всі ці російські соціальні мережі працюють, досі вони можуть, можуть пропонувати людям гроші за це. І я думаю, що через маніпуляції в соціальних мережах, в тому числі через підкуп, вони будуть робити все, щоб привести проросійську владу і таким чином захопити країну. І в цьому я бачу надзвичайно велику небезпеку в нашій слабкості в протистоянні ІПСО, в нашій безвідповідальній позиції в підході до того, як ми стратегічну комунікацію будуємо, хоча б ці спроби призначити якогось там молодого чоловіка з дивним минулим на керівництво, він там один день покерував. Це свідчить про те, що керівники держави взагалі не усвідомлюють тих загроз, які перед нами є. І в цьому я вбачаю найбільшу небезпеку. Хоча я теж не переконаний, що Путін готовий припинити війну зараз.
А якщо говорити, от ми також зачепили цю власне тематику, і, і ви також уже частково сказали, ну от перемир'я, умовно, так? Ми ж розуміємо, що е, мають початися процеси демобілізації, в нас не зрозуміло, що буде робитися з державним кордоном, в нас розпочинається виборчий процес. І це також може бути ставка з боку Російської Федерації на цю внутрішню дестабілізацію. А ми розуміємо, що українська політика, вона ж все ж більш, ну тобто вона жива, на відміну від російської політики. І це, це плюс е, насправді. Пане Миколо, на ваш погляд, які так тезово, які е, основні для нас будуть виклики в період перемир'я перед е, дуже ймовірним другим, чи вже там третім, чи п'ятим, складно сказати, яким раундом Путіна?
Ну от якщо говорити про перемир'я, то що ми розпускаємо армію для того, щоб вони нас атакували? Для того, щоб вони знову на нас напали неочікувано в лапках, так? Значить, перемир'я – це збільшення армії, а не зменшення армії. Тоді треба, якщо ми проводимо вибори в цей час, треба забезпечити голосування всіх людей, які виїхали, внутрішньо переміщених осіб в Україні, біженців, військових. Е, треба думати, що говорити взагалі про е, наші окуповані території. Очевидно, ми ніколи не будемо визнавати окупацію. Але як буде з Кримом? Як буде з кримсько-татарським народом, якого ми знову кидаємо на черговий геноцид і беремо на себе таку відповідальність? Що буде відбуватися? Очевидно, від нас будуть вимагати виборів для того, як я вже говорив, метою цих виборів буде привести до влади проросійські сили і здати Україну. Тут є найбільша небезпека. Тому, а вибори треба провести, ми країна демократична. Тому я абсолютно переконаний, що має бути об'єднання всіх політичних сил і всіх фахівців для того, щоб таким сцена... знайти способи, як запобігти цим сценаріям, щоб в Тіктоці не можна було за один місяць розкрутити невідомого проросійського кандидата. Ми бачили, що відбувається в Румунії, коли Конституційний суд держави за два тижні скасовує вибори перед другим туром. І це в мирній, нетравмованій війною країні, яка є членом НАТО, де великий високий рівень життя, де менша залежність від Росії. Уявіть, що буде відбуватися від нас. Хтось у нас думає, як від цього захиститися? Чи думають чинні політичні сили, як знищити компроматом одна одну і далі продовжують в російських тіктоках і в китайських тіктоках і російських телеграмах боротися одна з одною? Я в цьому вбачаю таку найбільшу небезпеку.